Сьогодні свій перший день розпочала школа підземна в місті Харкові. Це єдиний об'єкт в державі. Вона нова, збудована, відповідає всім вимогам пожежної безпеки, цивільного захисту. Вона є безпечною для дітлахів, тому в умовах війни сьогодні проведений перший урок безпеки, в якому приймали участь наші співробітники, психологи, які в ігровій формі дітлахам показували, роз'ясняли і розказували, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, що треба робити, коли там лунає сигнал повітряної тривоги і таке інше, по пожежній безпеці, як себе поводити, якщо трапиться якась, не дай Бог, пожежа. Тому я дуже радий за те, що у нас відкрилась така школа. Думаю, що вона натхнення дасть дітлахам до навчання і нам е- зробити все, щоб найскоріше прийшла перемога і ми змогли проводити навчальний процес в нормальних умовах всі дітлахи, не лише в одній школі, а у всіх школах нашого міста та області, та взагалі у всій державі.